Вітаю усіх! Отримала новеньке замовлення. Подивимось, що в ньому. По-перше, це біологічна добавочка куркумін. Він має потужні протизапальні властивості, має таку ж дію по відношенню до суставної болі, як і диклофенак натрію, що призводить до зменшення запалення. Знаємо, що нестероїдні протизапальні засоби довго вживати не можна, тому що вони володіють ушкоджуючою дією на Ш К Т, серцево-судинну систему, почки, а куркумін визнаний безпечною речовиною. Він має властивості подавляти аутоімунні захворювання, такі як ревматоїдний артрит, псоріаз, хвороба Бехтерєва, цукровий діабет першого типу, аутоімунний тиреоїдит. Тому, у кого є такі проблеми, зверніть увагу на цю добавочку. Так, далі, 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 далі. Далі пробнички, пробнички продукції, шампуньки, новий консилер оновлений, Вау, і серія Air Glow, це тональний крем, новий, оновлений, так що вже є пробнички, можна тестувати. Так, далі ще так, жіночий комплекс мультивітамінів, е, розрахований спеціально для жіночого організму, для потреб жіночого організму. Взяла я його для себе, тому що зараз весна, організму потрібні додаткові вітаміни. Так, спіруліна. Про спіруліну я вам вже розповідала. Це зараз незамінний, незамінна добавочка, яка допомагає ем, підняти і підтримати імунітет організму. Так, далі, ось такий шикарний набір Signature. Ось у такій гарній упаковочці. Сюди входить парфумована вода Signature, автограф, ось така вона. Так, і, і лосьйон для тіла.
Цей аромат створений, щоб зробити ваш настрій справді незабутнім. Верхні ноти в цьому ароматі – грейпфрут, груша, рожевий перець і чорна смородина. Ноти серця – ірис, геліотроп, магнолія і троянда. Базові ноти – амбра, ваніль, кашмиран, мускус. Повна ціна такого набору три тисячі гривень. три тисячі гривень. Зараз він коштує тисяча п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Так, далі. Мило для рук. Я усуну будь-який запах з твоїх рук. Це для кухні, просто незамінний, я вже про нього розповідала. Я його рекомендую усім, тому що воно дійсно гарно справляється з усіма неприємними запахами, має аромат персика, має антисептичну і протизапальну дію, без барвників, потенційних алергенів, не тестується на тваринах, має веганську формулу. Так, гель для прибирання унітазу, для миття унітазу. Ну, після того, як його випробувала, я просто відмовилась від усіх інших. Доместос проти нього просто відпочиває. Цей гель вимиває ваш унітаз до блиску, не залишає неприємних запахів, не залишає шансу будь-якому якому бруду. Немає запаху хлору, що мені дуже подобається, дезінфікує поверхню унітазу. Я просто від нього у захваті, і це той засіб, який я теж тепер усім рекомендую. Так, каталожик на квітень місяць. Так, що у нас тут ще? Так, кремові помадки наші. тринадцятий і дванадцятий тони. Подивіться, це тринадцятий тон. Угу. М, подивіться, яка вона смачнюча. М. Ну, дівчата, а аромат просто так.
Дванадцятий. Більш спокійний. Подивіться, яка вона гарнюня. Вона така гарно зволожуюча, просто чудо. Ну і нічна маска для обличчя із серії Age Reversist, яка зволожує, підтягує шкіру, містить екстракт морських водоростей, захищає шкіру від ультрафіолетового та блакитного світла. Завдяки високій концентрації морських водоростей підтримує рівень вироблення колагену, знижує інтенсивність процесу старіння. Маска містить вітамін С. Ціна каталогу цієї маски шістсот сімдесят дев'ять гривень. Я її придбала для себе за сто шістдесят зі знижкою, тобто компанія мені її подарувала зі знижкою сімдесят сім відсотків за те, що я зробила замовлення на певну кількість балів. Отже, дівчатка, якщо ви хочете отримувати такі класнючі подарунки від компанії, пишіть мені в приват «Хочу», і я допоможу вам оформити дисконт.